Можно самому петь, да, вместо этого? В микрофон самому петь.
InGame, Микола Гупало. Гупало, простріл, Колесник. Фіксує м'яч у своїх руках. Праворуч, Микола Гупало. Притику, Притико, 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 праворуч. Удар по воротах у виконанні Олега Радзивилюка. Гейм. Притико. Пана Юра команда з Гупалом. Гупало на ударній позиції. Все від Юра Удар. Однак другі спроби все ж таки сильніше за своїх суперників, обігравши їх з рахунком 1-0. Ой, як Калмиков зараз, знаєте, хитнув. А звичайно, тим часом Косенков. Сулима. Скидка на Косенкова, Косенков, удар по воротах. Чи здається вийти на ударну позицію нікому з гравців InGame. Тут відповідь від гравців Medium Tactics. Косенков праворуч на ударній позиції зупиняється. Ярмоленко висів 11 номер Данило Осипов. Колесник. Ну, номер не і є можливість виходу в контратаку гравців InGame. Історик, Радзивилюк, Радзивилюк, Радзивилюк. Пробиває поворот, не точний. І що тут, друзі? Момент. InGame. Все ж таки вірив суперника Сіренко, Сіренко, Сулима. Сулима теж непогано прибирає Миколу Гупала. Ну і все здавалося, для того, щоб реалізувати свій шанс, але не забиває. Дев'ятий номер команди Medium Tactics. Ще один удар по воротах. Бузюк таки гріє. Та якось не цінують м'яч гравці InGame. Зараз Осипов таки відбирає, праворуч віддає Радзивилюк! 2-1. Ну нарешті Радзивилюк забиває. П'ятий номер команди InGame Олег Радзивилюк, рахунок 1-2. Отже, друзі, 1-2 рахунок. І ще один момент виникає у гравців InGame. Цього разу Калмиков забиває з передачі. Влучає йому у яму. Притико знову відбір. Хороше закидання на Миколу Гупала. Гупало! 4-1.
Сулима. Сулима робить закидання вперед. Косенков підлітає кидання Савенко. Ліворуч передачу на Сулима. Далі на Буланову. Удар по воротах, стій! Підгорний. Бутало і передача на скидка від Калмикова, удар по воротах. Покласти команду прискорить. Овчаренко є, можна запустити контратаку. Овчаренко пробиває.